Друзі, привіт! Рада всіх бачити. Трошки я зробила паузу через те, що впіймала вірусяку і намагалася з ним боротися. Не дуже хотілося мені записувати відео в тому стані, в якому я була. Зараз уже потрошку одужую, тому вирішила, що все-таки порадую вас новою книгою. Ця книга е, Шерил Сендберг і Адам Грант. Книга називається «План Б», і це не художня література, це книга, яка розповідає про те, як підтримати себе, якщо ви зазнали важкої втрати близької людини. Книга для мене виявилася справжньою, справжнім подарунком, дуже безцінною річчю. Отримала я її в бібліотеці. В черговий раз дякую Кременчуцькій бібліотеці і, зокрема, філії на Петрівці за уважність і за те, що радять дуже хороші речі. Книга ця е, не продається, це подарунок. І тому я трошки відступлю, напевно, від своєї е, традиції і, і е, ну, трошки перекажу зміст, е, не повністю, звичайно, але е, оскільки це не художня література, ще раз скажу, її суть в тому, щоб дати поради людям, то е, трошки я відступлю від свого, від свого правила не вдаватися в подробиці тексту. Отже, Шерил Сендберг – одна із надзвичайно впливових жінок Кремнієвої долини, людина, яка входить до складу директорів компанії Facebook, починала свою кар'єру в Google, тобто це супер-супер ай ті, зірки ай ті-сфери. Вона досить відома ще своїми доброчинними проєктами і феміністичними проєктами. І зазнавши особистої трагедії, Шерил Сендберг, я вважаю, зробила надзвичайно важливу річ. Вона розповіла про те, що почуває людина, коли вона переживає горе, і які помилки допускає оточення, намагаючись підтримати або діючи, скажімо так, типово під впливом якихось звичних традицій. І е, абсолютно е, через власне нерозуміння, ще більше завдаючи болю е, тим, хто намагається якось впоратися із особистою трагедією, з втратою. Е, Книга, я вважаю, зараз дуже-дуже важливою є для українців, і саме ті люди, які теж пережили подібні трагедії, подібні втрати, вони її видали українською. Зокрема, це представниця ес е о комунікаційної агенції «Постмен» Олена Ведмідь. Вона пише про те, що її друзі, до яких вона звернулася, коли потрібно було пережити трагедію, вирішили, що варто просто видати цю книгу, щоб українці мали до неї доступ. Тому що книга перевидана була втретє, і завдяки Ользі і Василю Шуруповим та їхнім друзям зараз вона є доступною в безкоштовному варіанті. Отже, людина, яка втрачає близьких. Шерил розповіла про те, що вона поїхала з чоловіком на відпочинок, і там е, Дейв помер, впавши е, із е, тренажера. Тобто просто пішов відпочивати, пішов в тренажерний зал і, не доживши навіть до п'ятдесятиріччя, залишив її і дітей. А Шерил мала кілька досвід кількох стосунків до Дейва, але вона говорить про те, що одинадцять років життя з Дейвом абсолютно змінили її, і це були найщасливіші роки в її житті. І коли вона втратила свою половинку, вона абсолютно е- не уявляла, як жити далі і що робити. І їй потрібно було бути сильною, їй потрібно було е- працювати е- і виховувати дітей, основне, виховувати дітей. Вона наголошує на тому, що фінансових проблем вона не мала, оскільки її чоловік був досить багатою людиною, і сама вона була впливовою, і вони дружили з Цукербергами і, ну, з усім е, е, топ-менеджментом Фейсбуку. І, звичайно ж, друзі їх підтримали і допомагали їм, як могли. Але е, вона пише про те, що оцей важкий період е, вона переживала надзвичайно е, складно і зрозуміла, що Е, необхідно поділитися своїм досвідом для того, щоб інші люди, які зазнали втрат і які ще перебувають в гірших обставинах через фінансові втрати, через якісь ну, інші обставини, скажімо, через не таке дружнє коло, як в неї, вони можуть ще більше зазнавати втрат і страждань через те, що оточення не знає, як поводитися з людиною, що переживає велике горе. Шерил пише про формулу, яку вивела псих... яку вивів психолог Мартін Селігман, і вона зводиться до трьох П. Людина, що втратила близького, вона зазнає, перше, персоналізації, тобто вона бере провину за втрату на себе, зводить все в тому, що вона, що саме, саме ця людина винна в втраті, да, в тому, що рідна ну, половинка чи, чи хтось із рідних залишив цей світ. Друге – це повсюдність, тобто впевненість в тому, що втрата повинна вплинути на все життя людини, да, на всі сфери. І, до речі, це от таке стереотипне уявлення, воно якраз характерне е, не стільки самій людині, а може і самій людині, але і от оточенню. Да. У нас якесь таке уявлення, що якщо людина е, має, е, переживає горе, то вона, ну, ніби, я не знаю, повинна перестати жити, чи, чи як, тобто от, не бачать її в актив, активною в якійсь сфері. І третє – це е, постійність, тобто впевненість в тому, що те, що ти переживаєш, оця е, трагедія, оце горе, що воно буде завжди. Ну і е, Шерил розбирає всі ці моменти, описуючи щоденно те, що вона пережила. Е, книга писалася два роки, протягом цих двох років вона описує, е, як вона дізналася про смерть чоловіка, е, що говорили друзі, як вони її намагалися підтримати, і що вона переживала сама, як вона поверталася до цієї втрати, як вона спілкувалася з дітьми. Найгірші моменти, коли їй доводилося бувати в якихось обставинах, де вони були разом з чоловіком, або в якихось місцях, або з тими друзями, з якими вони раніше спілкувалися разом. От ця втрата, вона була жахливою для неї. І е, Шерил пише про те, що люди часто, е, намагаючись е, поспівчувати чи е, ну, оберегти нібито е, людину, яка горює від е, ще більших е, е, переживань просто мовчать, обходять е, оце, оцю подію, смерть близької людини, обходять просто, тобто е, намагаються перевести мову про щось інше, аби тільки не згадувати про смерть і про, ну, відповідно, про ту людину, яку втратили. І е, от е, Шеріл говорить про те, що це найбільша е, помилка і найбільша прикрість, яку оточення е, з благих намірів нам, е, за- завдає е, людині, що в горі. Тому що е, коли ти е, тримаєшся за ці спогади і е, ти опиняєшся в обставинах, в яких ти був разом з е, близькою людиною, і е, тепер ті всі друзі, які були з вами, е, не згадують подію, а відповідно не згадують і твою близьку людину, ну, в даному випадку її чоловіка Дейва, то це дуже ображає. Е, Це е, з- примушує відчу, відчути всю глибину втрати, і цього не треба робити. Потрібно спілкуватися, потрібно висловлювати співчуття і давати можливість людині вислови, виговоритися, тому що людина, яка е, переживає е, трагедію, вона не завжди замикається в собі, а навіть якщо замикається, в неї є потреба е, висловитися. І взагалі людина, яка переживає трагедію, як, до речі, і людина, яка, наприклад, е, е, стає, е, е, ну, втрачає, втрачає е, якісь, якесь здоров'я, чи набуває інвалідності, чи ще щось, е, так само, як і людина, яка втрачає, е, це вже я від себе кажу, так, е, так само, як і людина, яка втрачає близьку людину, вона від того не е, змінюється сама в плані того, що вона так, вона є такою, як, як і раніше, вона має такі ж самі потреби, вона так само дивиться на світ, як і раніше, і вона так са-, вона така ж, як ми. Тобто від того, що в людини, наприклад, немає кінцівки, вона не стала е, більш похмурою чи е, не хоче там нікого бачити. Людина може бути іншою, б- може е, мати потребу і жартувати, і е, брати участь в, в активній громадській діяльності, в усьому іншому. Тому, коли ми е, зустрічаємося з людьми, які пережили втрати або е, мають втрати в здоров'ї, наприклад, або е, хворі на щось, та, то е, оці наші е, намагання замовчити ситуацію, чи е, десь навіть засудити, як вона може е, радіти, наприклад, якщо вона так от в такому стані, це е, велика, е, великий гріх і велике лицемірство, і воно не має нічого спільного зі співчуттям чи з, е, ну, з людяністю. О, ну, ось таке моє сприйняття.
Багато описує вона різних ситуацій, обставин і людей, з якими їй доводилося пережити, тому що от саме написання книги і оця громадська діяльність дозволила їй знайти сенс жити далі. І вона говорить про те, що важливо виховувати дітей з оцим розумінням того, що трагедія не є назавжди, хоча біль, туга і почуття втрати, воно нікуди не зникає з роками, час не лікує, та? Це я можу сказати із свого досвіду. Але розуміти, що це не вирок і це не кінець життя, і ти повинен прожити своє життя гідно. Оце важливо давати своїм дітям, да, розумі... давати розуміння оце своїм дітям. Крім того, вона говорить про, взагалі про другі шанси, які доля надає людям, і про те, що не варто заради суспільного там якогось осуду чи, да, там, чи якихось речей відмовлятися від цих других шансів. Книга написана легко, дуже гарний переклад. Кажу ще раз, що це третє видання, двадцять п'ятого року третє видання, і воно е, не поширюється з комерційною метою. Е, я не знаю, яким чином бібліотека отримала е, цю книгу, але ну, принаймні в Кременчуцькій системі е, ця книга є, і ви її можете попросити. План Б. Шерил Сендберг, Адам Грант. Адам, Адам Грант – це психолог, який допомагав Шерил писати цю книгу. Е, хороші поради. Е, думаю, що вона е, дійсно допоможе підняти е, розуміння е, і допоможе стати більш людяними, якщо ви серед оточення тих, хто втратили, або допоможе відновити сенс життя, якщо ви пережили втрату. Ну і, друзі, я думаю, що ви пам'ятаєте, що е, мій проєкт пов'язаний із е, підтримкою е, Збройних сил України і, зокрема, волонтерської діяльності, тому я хочу вас закликати долучитися до збору, який проводить зараз кілька волонтерських центрів, для того, тому що необхідний повноприводний бусик для Головного управління розвідки. Ви бачите, що це підрозділ, який дуже часто в, в самому пеклі, і зараз їм необхідний транспорт, і от частину цього збору Проводить Ольга Дмитрівна Назарова, наша кременчуцька волонтерка, яка з чотирнадцятого року працює для допомоги армії, і її частка, так би мовити, п'ятдесят тисяч вона має зібрати. Поки що зібрано трохи більше половини, і оскільки це збір терміновий, то чим активніше ми долучимось до збору, тим швидше його вдасться закрити. Тому, будь ласка, долучайтеся, допомагайте, поширюйте це відео для того, щоб воно знайшло свого адресата. Ну і пишіть мені, будь ласка, в коментарях, які б ви книги хотіли ще почути, огляд яких книг, чи, можливо, порадили мені щось цікаве прочитати. Дякую всім за увагу, гарного дня, слава Україні!